Зараз знову підняли електроенергію для людей з двох гривні шістдесят чотири копійки до чотирьох гривні тридцять дві копійки на шістдесят чотири відсотки. Покажіть хоч одну країну, яка влаштовує такі стресові випробування своїм громадянам і потім ні за що не відповідає. І це вже друге підвищення, тому що попереднє підвищення було майже вдвічі, з одного і чотири гривні за кіловат до двох шістдесяти чотирьох, майже вдвічі. Скажіть, будь ласка, коли це знущання над українцями припиниться? І я можу вам сказати, що кожен з вас може в стовпчик порахувати, а скільки коштує насправді електроенергія для людей. Для цього вам потрібно знати всього декілька речей. Перше, що люди не споживають теплову електроенергію, вони споживають виключно атомну електроенергію. У нас виробляється сьогодні навіть без Запорізької атомної електростанції п'ятдесят два мільярда кіловат-часів, а використовує народ України тридцять три мільярда кіловат-годин. Скажіть, будь ласка, різницю бачите? Це атомна електроенергія. Останній раз, коли Національна комісія регулювання тарифів оголосила офіційно ціну на атомну енергію, це був дев'ятнадцятий рік, і вони показали ціну, підкреслюю, не собівартість, п'ятдесят сім копійок. Як правильно, після цього вони закрили повністю всю інформацію. Як правильно порахувати? Дуже просто. Потрібно п'ятдесят сім копійок збільшити на реальну інфляцію за останні п'ять років. Це п'ятдесят чотири з половиною відсотка. Помножте, і ви отримаєте ровно вісімдесят вісім копійок за кіловат. А тепер весь час, все життя у України транспортування електроенергії по високовольтним мережам і локальним коштувало десять і чотири десятих відсотка від кінцевої ціни. Додайте це, і ви отримаєте дев'яносто сім копійок. Це з корупцією, з відкатами, з податками, з усім. Скажіть, звідки взялося чотири гривні шістдесят дві копійки? В чотири з половиною рази більше, ніж реальна, рентабельна, з прибутком ціна на атомну електроенергію. А взялося це з декількох причин. І не тому, що треба ремонтувати теплову генерацію. Люди не отримують теплову електроенергію. А крім того, нам наші іноземні партнери дали повний обсяг фінансових ресурсів для ремонту теплових електростанцій. Тоді головні причини в чому?
Є чотири головні причини. Перша – це закон про Енергоатом, де з державного підприємства зробили акціонерним товариством і повністю вивели з-під впливу держави, уряду і віддали на відкуп черговій наглядовій раді. А вони поставили завдання нам довести до якоїсь в лапках ринкової ціни. І зараз вже Шмигаль оголосив, що тому що Енергоатом забрали у України за лаштунками війни, за спиною воюючого народу. Він сказав, що тепер у нас сім-вісім гривень буде ринкова ціна, а взагалі в Європі шістнадцять гривень за кіловат. Але це наша атомна електроенергія, і вона коштує, ціна з транспортуванням дев'яносто сім копійок за кіловат. Друга причина – це те, що вони зруйнували енергоринок, який був створений в двохтисячному році. І сьогодні на Енергоатом накинулися свої люди, посередники, які сьогодні сотнями забирають електроенергію атомну за безцінь, а потім продають втридорога. Четверта причина, що в двадцять першому році неждано-негадано в два з половиною рази збільшили вартість транспортування. Так поверніть назад, тому що це просто реальний пограбунок країни, коли вони не можуть від цього ухилитися. І багато чого іншого. Корупція, мегакорупція. Що вимагає наша команда? Негайно створити тимчасову слідчу комісію і перевірити, як ці тарифи призначені на корупційній, абсолютно нелогічній основі проти людей в Україні. Наступне. Ми пропонуємо негайно запросити прем'єр-міністра, міністра енергетики, всіх, хто за це відповідає, і прозвітувати про корупцію в енергетиці, яка призвела до таких наслідків. І, безумовно, Енергоатом повернути державі. Припиніть під час війни забирати державну власність України. «Батьківщина» буде це відстоювати і доб'ється результату. Слава Україні!